Минув рік дитячої творчості, і на зміну йому прийшов рік Тараса Шевченка. Адже саме у березні дві тисячі чотирнадцятого українці відзначатимуть двохсотліття від дня народження поета. До відзначення цієї пам'ятної дати на Полтавщині запланували безліч заходів: і марафон шевченківських читань до Дня української мови та писемності, і фестиваль мистецтв «Кобзарева стежина», і концерти народної творчості, і прем'єру вистави «Наймичка» за мотивами поеми Тараса Шевченка. Також друкують і різноманітні календарі, присвячені творчості Кобзаря, і презентують тематичні видання.
В березні місяці теж буде представлена ще одна цікава книга, буде презентація. Це Тарас Григорович Шевченко, його твори художні в вишивці. Тобто альбоми, він вже в роботі, більше того, ми знайшли кошти, вони проплачені, і десь третього або четвертого числа буде презентація.
Культурний розвиток для людини вкрай важливий, зазначає перший заступник голови обласної ради. Не менш важливий, ніж сталий економічний розвиток та розбудова держави.
Я можу вам називати, що ми в цьому році зібрали п'ять і шість десятих мільйона тонн зерна. Такого ще жодна область ніколи не давала, навіть за радянських часів. Але коли в нас не буде людини, коли наша людина не буде освіченою, культурною, у нас життя ніколи не налагодиться.
Тому й фінансування культурної сфери належне, відзначали на засіданні. Наприклад, минулого року фактичні фінансові видатки на розвиток культури в області становили близько трьохсот тисяч гривень. Більше п'ятдесяти п'яти тисяч виділили з обласного бюджету. Завдяки цьому у дві тисячі тринадцятому відремонтували чотириста тринадцять закладів культури, провели капітальні ремонти у п'яти школах естетичного виховання, закінчили будувати музичну школу в Шишаках. І напередодні року Шевченка відкрили пам'ятники та пам'ятні знаки Кобзарю у Гадячі та Яреськах.